В мурахи мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмара, у білки дупло, нора чи гніздечко. Та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Що потрібно, щоб в рідній домівці було затишно? Потрібно тепло, допомога, безпека, гостинність, порядок, щастя. Вправа різні кімнати. Кожна кімната може розповісти про свого господаря в залежності від речей, якими вона наповнена. Що кімната може розповісти про господаря? Той, хто живе в цій кімнаті, дуже любить котиків. Порахуй, скільки ти тут бачиш котиків? Їх п'ять. А хто живе в цій кімнаті? Тут живе дівчинка. Ти вже здогадався, хто тут живе? А це кімната хлопчика. А хто живе в цій кімнаті? Неможливо здогадатися, хто тут живе. Чи хотілося б тобі залишатися в цій кімнаті, де такий безлад? А зараз що змінилося в цій кімнаті? А зараз всі речі на своїх місцях, і дуже легко можна знайти якусь іграшку або якийсь предмет. Подивись уважно на картину та скажи, хто тут зображений? Це сім'я. Хто в цій сім'ї найстарший?
Дідусь. А хто наймолодший? Хлопчик. Що робить дідусь? Дідусь читає газету. А що робить бабуся? Бабуся в'яже теплі шкарпетки. А що робить матуся? Матуся читає донечці книжечку. А татусь що робить? Татусь навчає маленького синочка, як правильно дмухати. Що ти дізнався про цю сім'ю? Ця сім'я дружна, вміє навчатися, любить читати, любить грати, уміє працювати. Допоможи Веселинці та Добрику дізнатися, які речі належать дітям, а які належать дорослим. Лялька, пірамідка, ведмежатко, кубики, автомобіль – ці речі належать дітям. Вінчик, гребінець, каструля, вудка, викрутка, люстерко, молоток, окуляри. Ці речі належать дорослим. Якими предметами можуть користуватися і дорослі, і діти? Гребінець, люстерко, окуляри. Скажи мені, будь ласка, яке твоє найулюбленіше місце в твоєму домі? Як це місце може розповісти про тебе? Мені буде дуже цікаво подивитися на це місце. Намалюй його та надішли. Люби свій дім та бережи його. На все добре тобі!